Символ, який зараз з'явився під час контрнаступу на нашій техніці, це дійсно символ. Це дійсно символ, за яким є історія, за яким є глибинний текст і який сягає глибокої давнини. Він називається катакомбний або знамення перемоги. Чому катакомбний? Тому що первісно ми можемо його побачити, зображення цього хреста в катакомбах, які були притулком для ранніх християн, починаючи з першого століття, фактично до четвертого, коли вже християнство стане державною релігією в Римській імперії. І там були різні символи, а оце був найраніший, найдавніший. Тобто він сам по собі вже мав певне навантаження, і таким чином він давав розуміння оцього об'єднання. Це ж не просто символ, який пов'язаний там з хрестом Христа. Це також прочитують дослідники, якщо горизонтальна лінія – це людина, то вертикальна лінія – це божественна частина, тобто об'єднання людського і божественного. Інакше кажучи, людина, яка синергічно об'єднується з Богом. А далі у нього розгортається дуже така цікава історія. Це сягає якраз часів імператора Костянтина, який введе християнство. Якраз це було в жовтні 312 року, і під час битви, під час війни з Костянтин побачив на небі цей хрест, побачив як знамення на небі. І був голос, який сказав, що це є знамення перемоги. І він дійсно переміг римського воєначальника. І з цього часу цей хрест так і означається або катакомбний, або хрест як знамення перемоги. І вже після цього в 313 році імператор видає Миланський едикт, і християнство отримує державну опіку. Таким чином, сам хрест стає знаменням перемоги християнства над язичництвом. Тобто з'являється нове наповнення, нове сенсове наповнення. І з цього часу цей хрест використовували як своєрідну таку печатку або підпис, можна сказати, який згідно з едиктом імператора ставав особливо важливим символом довіри. І далі таким же символом підписувалися всі документи, які приймали християнські собори. Тобто християнські собори, які підписувались там рішення, цей хрест фактично ставав тим важливим своєрідним таким підписом на найважливіших рішеннях всіх Вселенських соборів. І далі зрозуміло, що цей хрест набуває ще більшого значення. Ми можемо зустріти його в одязі хрестоносців, наприклад. Це також мало певне значення. Для нас, для України, зрозуміло, що він набуває особливо такого наповнення, коли ми згадаємо, що це козацький хрест. Це козацький хрест, хрест козацьких звитяг, козацьких перемог. Ще починаючи, можливо, ще із Байди Вишневецького, ми бачимо його на різних хоругвах, на прапорах Богдана Хмельницького, пізніше на різних прапорах різних козацьких полків. Тобто він наповнюється додатковим значенням білий хрест на різному такому полотні і зберігається в музеях, і, до речі, в також Стокгольмському музеї цей хрест є на хоругві Богдана Хмельницького 1651 року. І для козаків він мав величезне значення, і ми можемо побачити і ті ж самі могили козацькі, там, де встановлюється цей хрест. Тобто він наповнений таким військовим значенням, значенням перемоги.